Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримось у світ чарівних прикрас разом із міні-набором для створення шарм-браслетів «Листочок конюшини» від Make It Real. Цей набір надає можливість створити три унікальні металеві браслети, які підкорять серце кожного своїм блиском і оригінальністю. У наборі є все необхідне для створення популярних браслетів у стилі Ван Кліф: три металеві основи, підвіски шарми, блискучі кристали та намистини на будь-який смак, а також інструкція, щоб кожен виріб став справжнім витвором мистецтва. Подивіться на ці дивовижні елементи. Перелив і блиск кристалів заворожують своїм мерехтінням та глибиною кольорів. Кожна намистина, кожен шарм ніби має власну історію, а листочки конюшини приносять удачу, додаючи браслету символічності. Дитина може сама вирішувати, як виглядатиме браслет. Комбінуючи кольори та обираючи підвіски, вона створить прикрасу, що відображає її стиль. Такий творчий процес не лише цікавий, а й розвиває дрібну моторику, зорові і тактильно-сенсорні навички та уяву. Завдяки великим намистинам і зручній металевій основі створення браслета – це швидкий, простий і захоплюючий процес. Намистини легко нанизуються, дозволяючи дитині створити унікальні аксесуари. Це ідеальний спосіб проявити свою креативність і відчути себе справжнім дизайнером прикрас. Намистини вільно ковзають, але надійно тримаються, тож браслет зберігає свою форму. Легкість, швидкість, стиль. Навіть найменші ручки зможуть створити чарівний браслет за лічені хвилини. Його зручно знімати і вдягати, що робить аксесуар не лише красивим, а й практичним. Коли всі елементи нанизані, браслет просто замикається на застібку, ніяких складних вузлів чи додаткових кріплень. Ось які браслети вийшло створити. Кожен з них неповторний, яскравий і стильний. Вони чудово підійдуть як аксесуар для дівчинки або як подарунок для її подруги чи мами. Міні-набір для створення шарм-браслетів «Листочок конюшини» від Make It Real – це не лише прикраси, а й можливість проявити творчу натуру дитини. Такий набір стане ідеальним подарунком для маленьких мрійниць.